Медитативна вправа «Море трансформації». Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло поступово розслабляється. Дозволь собі побути тут і зараз. Все, що відбуватиметься в твоїй уяві, безпечно і приємно. Уяви, що ти стоїш біля моря. Легенький вітерець торкається твого обличчя. Ти чуєш рівний, заспокійливий шум хвиль. Повітря свіже і прозоре. Під ногами теплий пісок. Ти у безпечному, світлому місці. Тепер м'яко проскануй своє тіло. Прислухайся, чи є десь відчуття, від якого хотілося б звільнитися. Можливо, це біль, напруга, тривога або важка думка. Уяви, що це відчуття, як енергія, повільно перетікає в твою долоню. Воно збирається в одну маленьку купку. Подивися на неї, яка вона, якої форми, кольору, структури. Просто спостерігай, не оцінюючи. Тепер зроби крок до моря. Це незвичайне море. Це море трансформації. Воно має силу перетворювати все важке й болісне у світло, спокій і доброту. Ти можеш опустити руку в море або просто зачекати, доки хвиля доторкнеться до твоєї долоні. Дозволь морю змити те, що ти тримала. Може знадобитись одна, дві чи навіть три хвилі. Рівно стільки, скільки потрібно саме тобі. І от, коли все змито, у морі починає з'являтися сяйво. Світло м'яко підіймається з глибини, і ти відчуваєш, що воно несе тобі щось нове, позитивну, добру думку.
Прислухайся, що це за думка? Коли ти її усвідомлюєш або промовляєш уголос, сяйво наближається до тебе, ніби огортає своїм теплом, любов'ю та світлом. Твоє тіло стає легшим, дихання глибшим, а груди вільнішими. Відчуй спокій, тепло і м'яке світло всередині. Побудь ще трохи в цьому стані. Відчуй, як хвилі остаточно змивають залишки напруги. Зроби глибокий вдих, повільний видих. Вдихни спокій, повільний видих. Вдихни світло, повільно видихни. Повернись у теперішній момент. Відчуй пальці ніг, руки, усе тіло. Відчуй себе спокійною, цілісною, наповненою світлом і силою.